Як розповідає Євангеліє, Господь зійшов разом з найближчими учнями, а саме з Петром, Яковом та Іоанном, на високу гору. За думкою більшості дослідників, це була гора Фавор, хоча існують версії на користь іншої – гори Єрмон. На вершині Господь преобразився перед апостолами. Його обличчя та одяг засяяли дивовижним неземним світлом. Так Христос відкрив їм свою божественну сутність. Земний шлях Спасителя наближався до завершення. Господь знав, що невдовзі на нього чекає Голгофський хрест. Але серед оточуючих Христос бачив нерозуміння того, хто він є насправді. Незважаючи на численні зцілення хворих, годування тисяч голодних, воскресіння померлих та інші великі дива, більшість з людей, навіть з апостолів, не розуміючи духовного сенсу спасіння, сподівались, що ось-ось Христос стане земним царем ізраїльського народу та нарешті звільнить країну від влади ненависних римлян. За кілька днів до преображення, коли він запитав учнів, за кого почитають мене люди, то лише від рішучого Петра почув у відповідь: «Ти Христос, Син Бога Живого». Наприкінці цієї розмови Господь промовив: «Є деякі з присутніх тут, які не зазнають смерті, як вже побачать Царство Боже». Таємниця цих слів з'ясувалася за 6 днів, коли взяв Ісус Петра, Якова та Іоанна, брата його, і вивів їх на високу гору одних, і преобразився перед ними. І лице його засяяло, як сонце, а одежа стала білою, як світло. І ось з'явились їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Тоді осінила їх ясна хмара, і голос із хмари промовив: «Цей є син мій улюблений, в якому моє благовоління, його слухайте». Як зауважує святитель Іоанн Златоуст, преображення Господнє відбулося для того, щоб показати нам майбутнє преображення людського єства та майбутнє пришестя Спасителя у повноті своєї слави. Щоб стати спадкоємцями цієї слави, християни намагаються сходити за Христом на вершину чистоти, молитви і служіння, зміцнюючи себе таїнствами тіла і крові Господніх. Саме від освячення майбутніх складових літургії, винограду та пшениці, і походить наша традиція освячувати щедрі дари Божі. На Русі яблука достигають раніше, тому вони і зайняли місце виноградної лози. Але нам варто пам'ятати про первинний зміст цього освячення, пов'язаний саме з Євхаристією, яка здатна відкрити в душі кожного нетварне фаворське світло.